Товариство, вітаю! Сьогодні з нами на зв'язку командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко. Хотіла б запитати про реактивні дрони. Зараз багато інформації з'явилося у медіа про них. Чим вони особливі і чому українському П П О складно їх виявляти?
Ми маємо давати відповідь на це запитання більш широко, в загальній концепції розвитку технологій, а також прагнень і намірів противника. Ми будемо повторювати це кожного ефіру до того моменту, доки кожен з нас повною мірою не усвідомить загрози. Росія прийшла завоювати нас, знищити українську державу, зрізати голови тим, хто є носієм цієї державності, нам з вами, українцям. От справжні наміри. Для досягнення цього результату на передній лінії боєзіткнення противник застосовує все, що може літати і стріляти, плюс численну кількість особового складу. Як ви знаєте, на Покровському відтинку, до прикладу, противник сконцентрував сто сімдесят плюс тисяч російсько-окупаційних військ для досягнення бажаних тактичних результатів, які сили оборони не дають можливості досягти. Ось тільки противник довгий період часу, довгих чотири роки повномасштабної війни, не може отримати виходу на оперативний простір і отримує тільки нечисленні тактичні здобутки шляхом просто колосальних втрат техніки, артилерії і особового складу. Ворог намагається діяти іншими способами, методами і засобами. Що я маю на увазі? Перше – це інформаційні кампанії, хитати нас зсередини, постійно роз'єднувати. І друге – зробити так, щоб українці покидали свої домівки. Як це можливо зробити? За рахунок постійного терору. Ракети плюс от дрони, шахеди, які зараз пройшли модернізацію за рахунок тих комплектуючих і технологій, які передають Китай, і відповідно це розробка реактивних шахедів та інших реактивних дронів. По енергетичній інфраструктурі ракети по житлових цивільних будинках, щоб тримати нас в страху. Чому так діє Росія? У випадку, якщо ворог забезпечує системне нанесення уражень по нашій інфраструктурі енергетичній, іншій, по житлових будинках, він тримає населення України в страху. Цього він прагне. Це хоче зробити противник. В них свого часу вдалося це зробити в інших країнах, зокрема в Чечні, коли вони зносили просто село за селом і вимушували людей, які боролися за вільну незалежну Чечню, говорити про те, що війна має зупинитися. Точно те саме противник намагається зробити і з Україною, з нашими громадянами. Це перша частина, тобто змусити нас до зменшення національного супротиву або до відмови від національного супротиву. І наступне – це вигнати людей за кордон, українців вигнати за кордон.
Це можна досягати лише, якщо системно впливати по території України. Тепер розбираємося, що аналізує, бачить Росія. Проти ракетного озброєння в нас є «Петріоти». Додатково ви чули останні новини про те, що Україна отримує ще ряд комплексів і будуть боєприпаси. Плюс додатково заходять інші системи протиповітряної оборони, як стаціонарні, так і портативні. Тому кількість ракет, які досягають своїх цілей, буде рівнопропорційно знижуватись. Далі. Противник нарощує спроможність в шахедах, звичайних, які деренчать, так, коли летять, з двигуном внутрішнього згорання і з пропелерами, як в Харсі. Відповідно, що зробила Сила оборони? Зараз вилаштували по більшій частині єдине радіоелектронне поле, яке дозволяє нам своєчасно виявляти ворожі повітряні цілі і застосовувати ешелоновано засоби протиповітряної оборони. Що я маю на увазі? Стаціонарні портативні засоби П П О, які у нас є, які надходять від партнерів, мобільні вогневі групи по тих цілях, які летять низько, двісті, двісті п'ятдесят, триста метрів над землею. Додатково бойова українська авіація і, звісно, наші дрони-перехоплювачі. Так ось, дрони-перехоплювачі українські, які застосовуються нашими спеціалізованими підрозділами, вони розвивалися для протидії саме моторним шахедам. Вони мають певне обмеження по швидкості, і як наслідок, коли з'являється в повітряному просторі реактивний шахед, не кожен наш засіб може його наздогнати для того, щоб знищити. Але в реактивних безпілотників в них є свої недоліки. Перше, це запас корисного навантаження, який він може піднімати. Друге, це кількість палива, яке вони споживають. Якщо моторний шахед може залетіти достатньо глибоко, то для реактивних на поточний момент технологічного розвитку будуть завжди обмеження. Тобто у них радіус дії буде набагато менший. Плюс додатково це збільшує ціну на виробництво самого безпілотника. Ну і, звісно, розуміючи ті загрози, які є, ми як держава сьогодні не просто працюємо, а маємо піддослідні зразки, які вже ефективно зарекомендували себе в тестових версіях, що дають можливості нам збивати реактивні безпілотники, що летять швидше і можуть міняти більш інтенсивно горизонт висот. Тому на будь-яку дію завжди знаходиться протидія. За моїм переконанням, наше ракетне озброєння, протиповітряна оборона має дати можливості максимально захистити українське небо.
Якщо підсумувати, яка принципова відмінність від звичайних дронів шахедів і от цих реактивних дронів?
Принципова відмінність – швидкість. Пропелерні безпілотники, вони набагато повільніші, а відповідно у нас є більше часу для їхнього виявлення та знищення порівняно з реактивними. Але є й свої недоліки в реактивних. Це, зокрема, на поточний момент радіус дії.
Тому, ще раз, на будь-яку дію завжди буде протидія. І ми, розуміючи загрози, що противник наприкінці двадцять п'ятого, протягом двадцять шостого року буде нарощувати ті спроможності по виготовленню реактивних шахедів, будемо протидіяти йому як в повітрі, так і, зокрема, на території Російської Федерації, де те все виготовлюється, комплектується, збирається, зберігається і потім направляється проти України.
У ніч на шістнадцяте листопада сили оборони, зокрема і сили безпілотних систем, уразили нафтопереробну базу в Росії і склад Б П Л А «Рубікону». «Рубікон» доволі відомий в мережі наряду із «Судним днем». Що ти можеш розказати про ці підрозділи?
А тут ми розмістимо посилання, я вас попрошу, ми детально розбирали, що таке підрозділ «Рубікон» і які завдання він виконує, тому ви зможете на нього натиснути і перейти, послухати дуже уважно. Але дивіться, я б не займався тим, щоб демонізувати або висвітлювати дуже цей підрозділ. Ми маємо розуміти загрози, ми маємо розуміти про ці підрозділи певні ключові речі, але говорити, що ой, де «Рубікон», там все складно. Ні, друзі. Ми маємо говорити про наступне. Перше, «Рубікон» – це підрозділи, які мають пріоритетність в комплектації. Що маю на увазі? Їм заганяють переважно молодих людей віком від вісімнадцяти років для виконання бойових завдань. Що значить віком від вісімнадцяти років? Це хлопці, в яких мізки працюють швидко, фізіологічно, передається необхідний імпульс на органи руки, які тримають і пальці, які тримають джойстик. Відповідно, вони швидше засвоюють інформацію, менше можуть спати, більше можуть працювати на позиціях і більш ефективно виконувати завдання як безпілотники. Де вони беруть цей кадровий потенціал від вісімнадцяти років? Зараз в Російській Федерації розгорнута широка кампанія, там «Єдина Росія», патріоти там і так далі, і так далі, які працюють з молоддю шістнадцять-сімнадцять років. І як наслідок вони зараз вже їх готують на безпілотну справу, використовуючи ось цей рік-два до повноліття, і потім кращим з них відразу пропонуються контракти до російських окупаційних військ на війну проти України. Далі вони затягуються до нас в державу після підписання контракту і проходять тренування на українському цивільному населенні. От настільки цинічний противник. Ви бачили, як виглядає Херсон, кожен бачив. Це захисні міри проти того, що рубіконовці вчать своїх безпілотчиків, вбиваючи цивільних українців. Друга складова. Китай дуже сильно допомагає Росії у всіх технологіях, як в шахедах, реактивних шахедах, в інших безпілотниках, так і в сі ар пі-антенах. Це ті антени, які забезпечують проходження борта через маршрут, нівелюючи роботу наших засобів радіоелектронної боротьби. І в інших технологіях, зокрема такі як дрони на оптоволокні. Кращі оптоволоконні кабеля йдуть до Російської Федерації, кращі технології, які вони відтестували, йдуть до Росії. Чому так? В цьому є свої взаємовигідні стосунки між Росією і Китаєм.
Китай дає технології, Росія їх перевіряє, робить рекламацію, дає фідбек, і Китай готується до війни, яка колись може наступити, глобальної Третьої світової, маючи кращий передовий досвід найбільшого конфлікту на території європейських, європейського континенту. От про що ми маємо казати. І вони будуть продовжувати допомагати. Тому кращі технології, краща техніка також заганяється на Рубікон. Далі, вони не розпорошені між різними завданнями. Ну, що я маю на увазі? Там бити піхоту, потім далі бити нашу мінометку, бити наших пілотів, бити нашу логістику, бити засоби радіоелектронної розвідки, бити засоби радіоелектронної боротьби, працювати на засідках, ну багато всього іншого. Тобто, бачите, великий спектр задач. Вони сконцентровані на вузькій задачі. В чому вона полягає? Перше, зарізати українську логістику – це основне їхнє завдання. Зробити так, щоб ми не могли добиратися до своїх передових позицій, проводити перезмінки, проводити евакуації і так далі. Оце основне завдання. І плюс додатково вибити наші очі. Очі – це на поточний момент безпілотники. Тому їхнє завдання – знищити наші безпілотні підрозділи. Як наслідок, противник на вузьких відтинках концентрує необхідну кількість сил та засобів. Це і розвідка, засоби радіоелектронної розвідки, засоби радіоелектронної боротьби, різні номенклатури дронів, крил ударних і так далі. І вони починають виконувати цю вузьку задачу. Там, де заблокована логістика, осліплення противник, там абсолютно очевидно, що при численній кількості живої сили противник може просуватися. Оце завдання, яке виконує Рубікон, яке вони намагаються максимально розширяти. Є ще інший спектр, але це ключове основне. Знову таки, де знаходиться Рубікон? На тих відтинках, які пріоритетні для противника. Він посилює, так, штатні підрозділи. Де знаходяться підрозділи лінії дронів і, зокрема, підрозділи «Ахіллес»? На найскладніших відтинках.
Де не
Так? Тому, так чи інакше, наші пілоти входять постійно в дуелі на полі бою з пілотами Рубікона інших спеціалізованих підрозділів російських окупаційних військ. І переважно ці дуелі виграють. Ми б'ємося за свою землю, і рівень мотивації наш завжди буде вищим.
Чи можемо ми собі дозволити перейняти такий досвід противника, працювати винятково по логістиці та розвідці, не розпорошуючись на інші цілі?
Я не можу розкривати відомості, деталі організації побудови бойового порядку, а також специфіку застосування підрозділу повною мірою. Але скажу, що «Ахіллес» – один з кращих підрозділів Сил оборони по знищенню ворожих пілотів, позицій ворожих пілотів і, зокрема, по блокуванню логістики та виконанню іншого спектру завдань, який сприяє російській окупаційній піхоті просуватися вперед. Але всі деталі, звісно, ми проговорювати на поточний момент не будемо. Поясню чому. Бо чим більше ми говоримо про технології і тактики застосування, те, що невідомо противнику. Противник потім аналізує наші ефіри. Всі без винятку, можете навіть не сумніватися.
Тим паче те, що каже, до прикладу, командувач або каже будь-хто інший з авторитетних командирів підрозділів або авторитетних військовослужбовців, вони це дуже детально аналізують. І як наслідок потім, о, Україна робить так. У них з'явилися дрони, якими вони збивають наші розвідники крила, які працюють на передній лінії боєзіткнення. Проходить два місяці, у противника з'являється рівно те саме дзеркало. Тому ми маємо максимально робити все можливе і неможливе для того, щоб добре розуміти, що робить противник, які в нього плани технічного розвитку, які плани нарощення бойової спроможності, які противник конкретно проти нас воює на лінії боєзіткнення. Тоді ми можемо спланувати заходи, які нам дозволять його зупинити, переграти, ввести в оману і розгромити. Водночас тим, те, що у нас добре виходить, треба тримати за цими замками.
Ти сказав, що полк «Ахіллес» перетинався з «Рубіконом» в боях. Ем, що ми винесли? Можливо, якісь їхні фішки, інсайти? Що ми зрозуміли от з цього досвіду отримали?
Враховуючи те, що ми постійно знаходимося на складних відтинках, які пріоритетні для противника, де йдуть найважчі бої, абсолютно очевидно, що ці напрямки противник посилює своїми кращими безпілотними підрозділами, зокрема «Рубікон». Неодноразово вступали в бій, в дуелі виходили буквально. І маю вам сказати так, що противника завжди треба оцінювати об'єктивно. Чому в них виходить краще, ніж в інших в російсько-окупаційних військах, ми проговорили. Тому що кращий кадровий потенціал, пріоритет комплектації, пріоритет забезпечення. Але чи бояться вони так наших дронів, як і інші росіяни? Так, бояться. Чи вдається нам виявляти їхні позиції і знищувати? Так. Чи вдається нам доганяти і знищувати пілотів? Так. Тому на полі бою не треба нікого демонізувати. Вони точно такі самі, як і інші росіяни, але з вищим відсотком професійного акценту і забезпечення. Як наслідок, результативність на лінії бойового зіткнення в них також буде вища. Тому ми ворога не маємо права недооцінювати, вони свої завдання виконують на лінії бойового зіткнення, але і переоцінювати, демонізувати також не варто. У нас хлопці, як в полку «Ахіллес», так і в інших структурних підрозділах, як сил безпілотних систем, так і інших родів видів військ, воюють дуже добре і дуже добре вміють підловлювати тих самих рубіконовців.
Дякую тобі за розмову, дякую нашим глядачам, що були з нами. Обов'язково підписуйтеся, якщо ще досі не підписані. Пишіть ваші коментарі та ставте вподобайки. І приєднуйтесь, звісно ж, приєднуйтесь до чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем. Пам'ятайте, що у нас дрони чекають на пілотів, а не пілоти чекають на дронів. Дякую.